Моє вітання, друзі! На вулиці чудова погода і такий день варто провести на свіжому повітрі. Тому я, Діанка В'язовченко, запрошую вас у мандрівку на човні. Буде цікаво, не перемикайте. Думаю, багато з вас, любі глядачі, уже катались з батьками на човні. І це розвага для сміливих, бо хоч і повільно, але на цьому найпростішому виді судна можна проплисти чималу відстань або навіть повністю перетнути озеро чи річку. Прогулянки по водоймах на човні – дуже романтичний спосіб розслабитись та насолодитись природою навколо нас. Такі водні мандрівки заспокоюють та підходять для риболовлі. Цікаво, що дерев'яний човен – найстаріший транспорт, яким користувались наші предки. Кажуть, вони випадково побачили, як по річці пливе стовбур дерева, і вдосконалили його так, що людина була на плаву. Тисячі років тому древні люди загострили кінці колоди та забрали її серединку, залишивши дно суцільне. Отак і народились звично для нас човники. Вода не затікала всередину, натомість там сиділи люди і могли рухатись по воді, а змінювати напрямок і швидкість руху дозволяли весла. Первісні люди були дуже винахідливі і робили весла із різної форми – широкі, вузькі чи загострені. А пізніше вигадали вітрила для човна, тканину просто натягували на палицю, і це було своєрідне кермо. Так і розпочалась довга історія човна, який з віками люди досконалили. Сучасний дерев'яний човен має простеньку будову, гострий носик, передню частину, корму задню прямокутну частину та своєрідні сидіння перекладини. Згодом вигадали надувний човен. Вони легші у використанні і, не повірите, також безпечні, адже мають декілька відсіків. Якщо один ви ненароком прокололи, то решта втримають вас на плаву. Впевнена, подорож на човні перетворить ваш вихідний день у незабутню пригоду. Головне – дотримуватись правил безпеки. А значить, ніколи не виходити на воду без дорослих, батьків чи тренерів. Надягніть рятувальний жилет та насолоджуйтесь.
Розглядайте підводний світ, робіть неповторні фотографії та хоч ненадовго забудьте про всі турботи. Усе це, звісно, чудово, але човном ще потрібно вміти керувати, а точніше веслувати. Для цього потрібні весла. Я вже згадувала про них сьогодні. Гребки потрібно робити за допомогою ніг, спини та рук. Людина, яка керує човном, це наче двигун, який рухається за допомогою весла та води. Людина підрібає воду веслами, і човен рівномірно рухається вперед. Звісно, вчитись правильно веслувати нам ще зарано, але якраз час насолоджуватись водними прогулянками. А от любителі справжнього екстриму можуть влаштувати навіть перегони на воді. Щоправда, тут потрібно чимало сили, азарту та вміння. Завжди тримайтесь на плаву та насолоджуйтесь кожним днем літа. А з вами була я, Діанка В'язовченко. До зустрічі!